Да, трошки коротіше ролик зроблю, тому що не дає потім TikTok їх завантажити. І от, значить, у матриксі вже йде розщеплення нашої глюкози, ну, не глюкози вже, а оцих двох молекул піруват. От, значить, це називається цикл Кребса, трикарбоновий цикл, цикл трикарбонових кислот, і виділення вже енергії значно більше. Ну, енергію можна отримати з жирів, там от з вуглеводів 17,6, кажеться, да, кілоджоулей, а з жирів аж 39. Ну, жири розщепляти до енергії невигідно. Організм завжди це така система, як всі живі системи, вся природа налаштована на те, щоб менше прикладати зусиль і йти більш коротким шляхом. От, а більш такий короткий шлях — це саме утилізація глюкози, хоч там і 17, і з чим-то там, і 6 кілоджоулів енергії, але ж в сукупності це дає виграшний процес, більш виграшний, чим розщепляти жир. Хоча жир теж, як він і запасаючий, так, да, то, ну, він також може бути і джерелом енергії. Але саме джерело найбільш таке підходяче для організму, це джерело енергії, це глюкоза. Ну, дійсно, да, розщеплення. І от оцей цикл, ось, бачите, яка формула. Ось глюкоза, альфа-глюкоза поступає, де глюкоза 6 фосфоізомераза. Бачите, йде, ну, тут все зіграється, оцей, де буде П, пешка, оце ортофосфорний залишок стояти, і обмін, як буде йти транспорт OH групи і гідрогена, катіона. Все це ну, тобто розщеплюється до кетозної групи кетонів. Ось, бачите, оце подвійний зв'язок, говорить, що це кетони, до кетонів. І от далі йде до гліцеальдегіду, 3-фосфату, НАД. Ну, тут іде як і втрата АДФ, АТФ, так і виграшів 4 молекули задіяно, 2 втрачає, 2 виграє організм. Понятно? Тому, да, 3 фосфогліцерат.
Так, і от в кінцевому уже на виході піруват. Так от, якщо далі нема кисню, то оці дві молекули піруват, вони просто переходять в молочну кислоту. А якщо є кисень, ми казали, на мітохондрія в матрисному оцьому, значить, в мітохондріях на матриксі, та, відбувається уже завершення цикл Кребса, це тільки на... Оце вже є цикл, ну це гліколіз перша сходинка, а друга сходинка вже сам цикл Кребса, де вже розщепляється на СО2 воду і 36 молекул АТФ. І той процес, який відбувається на матриксі мітохондрій, він вигідний, теж він дає змогу запастися АТФ, а АТФ вже розходується на те, що потрібно організму, яке від нас не залежить, і те, що залежить від нас. Рух рукою потрібен АТФ, ну також і серце, щоб рухалось серцевий м'яз, перистальтика шлунку, кровообіг. То тут внутрішні процеси і зовнішні, які виконує живий організм. Так, там іще у нас, да, ну, з білками я сьогодні передивлюся, там цікава лекція була з білками. Там у нас ще була ацетилен. Ой, де той зошит? Я не знаю. О, що він, мабуть. Ой, щось я сьогодні встав такий якийсь. Да, там виходить. Ацетилен, ну, давайте вже, мабуть, тому що велике відео. Да, ацетилен теж алкіни. От, потрійним зв'язком це газ. Це газ ацетилен. От в сварці він використовується. Бачите, СП гібридизація, наш пі-зв'язок, сігма 3. Ці 2 пі і 1 сігма. Ацетилен так, він вступає в реакції. Крекінгом метану можна добути. От. Ну, тут треба, мабуть, окрема лекція на нього. Добре, друзі, всім гарного дня. Дуже велике відео не буду, бо потім не можна їх загрузити. Всіх обняв.